Так, дорогу переходимо, тільки не перебігаємо по одному, чули?
Була, а планшет в рюкзаку.
Зараз будемо спостерігати за артилерією, де виходи прибором, і по орланам, де орлани будемо тушити з Д Р К. Хай викопаємо хоч якісь окопчики, щоб можна було до арти сховатися, і все, і працюємо.
Такі позиції по дорозі Часів Яр. Бахмут доводиться копати українським військовим, тому що постійно артилерійська, мінометна, градова. Тут боротьба між Збройними силами України і Р Ф військами, які в Бахмуті.
Я дуже спортсменам, які вдівають п'ять е, штанів, п'ять кофт і бігають для схуднення.
Сюди, так, Рома?
Без диплома беремо.
Друга світова, моєму діду одному другому в артилерії довелося викопувати окопи і капоніри. І тепер я розумію, що таке така праця солдатська. Так що пам'ятайте, що солдатам важко не тільки коли стріляють, а важко ще через їхній солдатський непростий хліб. Копайся, заривайся, воюй. Знову наступай, знову окапуйся, заривайся, воюй. От така війна в двадцять першому столітті.
Ну, я саме ближче до нього, де бачите?
Та ти саме перший до прильоту, так що робиш?
Смотря куди летить.
І нормально все буде.
Спостерігаємо за артилерією і ще деякими дуже інтересними цілями, які нам інтересують.
Наступ на Бахмут – це зараз атаки українських збройних сил з флангів, те, що вдалося їх посунути, росіян. І зараз от ми знаходимося на одній з таких позицій, це саме з флангу зайшли ближче наші збройні сили до Бахмута. Росіяни засіли там, засіли на околицях Бахмута, зокрема от в районі колишнього літачка так званого, якого вже зараз немає, і намагаються втримати позиції. Працюють танками, працюють артилеріями. Щоб зазначив, дуже потужно працює наша Українська артилерія, от ми сьогодні цілий день провели на позиціях, постійна канонада. На флангах Збройні сили України займають зараз ключові панівні висоти. І це дуже погано для росіян, тому що їх накривають, їх бачать, накривають їхні позиції, накривають їхню піхоту, артилерію, танки. І я думаю, що їм буде дуже-дуже непросто втримати позиції біля Бахмуту.